Нас обдурили. Милованов звинуватив МВФ у підриві іміджу Зеленського перед візитом до ОАЕ 20 лютого. 012. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. Тимофій Милованов. Фото. Тимофій Милованов via Facebook. Радник глави Офісу президента Тимофій Милованов заявив, що МВФ обдурив Україну і створив негативний фон для візиту президента Володимира Зеленського до ОАЕ. Свою думку він висловив в ефірі програми «Мокрик по-живому» на Хромадськ. За словами Милованова, наслідки рішення МВФ відчувалися в Еміратах. Нас десь обманули, але обдурили тактовно, поставили в складну ситуацію. Коли ми прилетіли до Еміратів з цією негативною новиною з місії МВФ, яку розтягнули російські ЗМІ, і це відчувалося в Еміратах. Радник глави ОП додав, що МВФ обіцяв надати прес-реліз перед публікацією, але не зробив цього, і він пішов по всіх новинах, зокрема російських, а відсутність позиції України заповнили російською пропагандою. Милованов вважає, що МВФ має відповісти, чому вирішив повідомити про закінчення роботи саме перед візитом Зеленського і української делегації до ОАЕ. Відповіді немає і, по суті, вони не мають її надавати. Але питання залишається відкритим: випадковість це чи ні? Ми не папуаси, і нас не можна ганяти і обманювати, заявив він. Колишній глава Мінекономрозвитку додав, що МВФ досі є стратегічним партнером України і співпраця з ним дуже важлива. Також він наголосив, що у фонду і української влади однакові позиції з таких принципових речей, як боротьба з корупцією, незалежність НАБУ, перезавантаження Вищої ради правосуддя тощо. 13 лютого стало відомо, що місія МВФ щодо першого перегляду програми «Стандбай» завершилася без результату і очікуваного траншу Україна не отримає. Президент Володимир Зеленський 14-15 лютого перебував в ОАЕ з робочим візитом. Дискусії фокусувалися на посиленні управління Національним банком, поліпшенні законодавчої і регулятивної підстави банківського нагляду і фінансового оздоровлення, заходах, спрямованих на зменшення фіскального дефіциту в середньостроковій перспективі, законодавчих ініціативах з відновлення і посилення антикорупційної інфраструктури та судочинства. Також дискусії стосувалися заходів у секторі енергетики, Обговорення було продуктивним, проте потрібен більший прогрес на користь завершення першого перегляду програми. Дискусії триватимуть, сказав постійний представник фонду в Україні. За словами радника президента України з економічних питань Олега Устенко, технічна частина переговорів з МВФ триває і приводів для занепокоєння немає.